Зробили все можливе, щоб всі були задоволені. Якщо якісь були нюанси, вибачайте, будемо наступний раз. Е, хочу сказати, що, що сьогодні ви одне місце, наступний раз ви переможці, третій раз ще інше. І це не має грати, не має впливати на вас ніяк. Ви пам'ятаєте, ви в тому віці, що вам потрібно розвиватися, більше грати, ігрова практика, це все для нас. Чи ви перші, чи ви останні, чи ви середині, немає різниці. Тому кажу, саме основне, щоб ви розвивалися і з часом прогресували, і грали за Закарпаття, за збірну України, чого я вам дуже сильно бажаю. Е, а на зараз переходимо до індивідуальних нагород. Команді Ніка Шувар Михайло.
Кращий гравець.
Ні, я знімаю, чекай.
Команді Вікторія Витвицький Богдан.
<laughs>
Запрошую до нагородження команду Ніка. Увага на всіх.
Васильович, Фрончаку.
Так. Перший. Перший.
То ще щось?
Що? Ну, ще, ну, ще кубок.
То ще якісь статуї? А, то кубок.
Так. Це кубок.
І запрошуємо команду Вікторія.
Головному тіфозі! Медальку! Диригенту оркестру теж медальку!
Голова фансектору.
А голові фансектору.
Все, дякую. Як перша з другої зіграла? Чи друга не приїхала?
Коротше, там складна схема.
Молодці! Ха-ха. Та, перші після десятого.